Зустрічаю своїх друзів. Хто це? Ем, е Читаю. Так, а це хто? Читанка. І Україна читань... читання тебе зустрічає, і ми будемо мандрувати по читанці. Давай гортаємо першу сторінку, і у нас таке завдання. А ну зможеш ти прочитати завдання? Почитай у назви якого ма... малюнка є бик... буква у. Ти зрозумів завдання. Типа у кого є буква У? Так Вага, у назви ага. якого малюнка є буква У? Спробуй У, у. Акула. Так, молодець. Наступне завдання прочитай. Назва Якої тварини складає з п'яти букв. Що ти зрозумів? Яке завдання було? Букву букв. Так, назва якої тваринки складається з п'яти букв. Треба порахувати. Білка. Білка. Так, ти так швидко порахував. Молодець. А ну далі йдемо прочитай. Ну, кстати, так, так. Прочитай, будь ласка, завдання. Складив у нас предмета. Ну, що ти прочитав? Яке завдання? Букв, э, ні. У этого? Ні, ні, не букв, а складів. Давай пригадаємо, що таке склад. Склад це частинка слова. Чтири. Так, 4. Ти відгадав, але ти чомусь так порахував. велосипед, д. Хіба Д, це склад? Ні. Ні. Отже, ми з тобою знаємо, що склад це коли є голосний звук. А звук Д у нас приголосний. Отже, ти правильно відгадав, але все ж таки порахував трішки неправильно. Будь уважний. Ідемо далі. Спробуй прочитати це завдання. Назвай якого малюнка. Малюнка, там Ю, там немає Йо. Малюнка. Назва якого малюнка? Продовжуй. Починає. Ча з голо. Голосного звука. Яке ж завдання? Ну, типа ось, де є звук? Треба визначити, назва якого малюнка починається з голосного звука. Отже, голосний звук повинен бути першим в цій всі назві. І у нас. Ой, ану повернись. Тай. І у нас чотири картинки літак, сніговик, равлик, апельсин. Яку картинку ти обираєш? Давай будемо визначати перші звуки в кожному слові. В слові літак. Який перший звук? Не знаю. Ну, давай послухаємо. Літак. З якого звуку починається це слово? І. Ні, ми, а... ж, не, ми ж не кажемо а... так. Ми не кажемо і так. Ми кажемо лі так. Отже, перший звук л. Він голосний чи приголосний? Голосний. Ні. Скажи л. Л, л. Так, заважає язичок, то він не може бути приголосним, правильно? Голосні звуки це коли ми промовляємо їх, і нам нічого в ротику не заважає. Ми можемо звук тягнути, співати. Значить, свідовик, свідовик. Ну давай послухаємо, який перший звук в слові сніговик. Який перший звук? Е Сніговик. С -р. С -р. Він голосний чи приголосний? Е приголосний. Так, не підходить. Апельсин. Апельсин. А, а який перший звук в слові апельсин? Це було сложно. Ти просто забув. Трішечки, ми дуже часто раніше це робили. Давай промовимо слово а Який перший звук ти почув? а а Бачиш, в ротику нічого не заважає. Ми так довго можемо тягнути звук, проспівати його можемо. Тому він голосний. Далі відправляємося. А ну тут прочитай завдання. У назви Й... якого малюнка. Малюнка. Тут ю. Малюнка. У назві якого малюнка? Далі. П'ять. П'ять. звуків. У назві якого малюнка? П'ять звуків. Зверни увагу не буквочок, а звуків. Спробуй дізнатися. У нас тут чотири картинки. Рак, їжачу, їжак, черепаха і дерево. І рак. Рак, їжак, черепаха, дерево. В якому слові 5 звуків? Ну, походу, у їжака. Так, правильно, ти відгадав. Ну, Мені цікаво, ти відгадав випадково, чи ти порахував? Давай перевіримо. Випадково. випадково, ну я так і зрозуміла. Отже, давай ми з тобою звизначимо, чи так це, чи ні. Давай, який перший звук в слові їжак? Є. Й. Й. Що це за звук? Голосний він чи приголосний? Е Голосний. Скажи є. Є. Хіба Й. можна його протягнути, проспівати? Ні. Ні, то він не може бути голосним, то який він? Е, приголосний. А тепер скажи звук Й Твердий приголосний чи м'який приголосний? Е, м'який приголосний? Який? А який другий звук після Й? І... і. А це який звук голосний чи приголосний? Е, голосний. Так. А тепер подивись, а може ти сам пригадаєш, якою буквочкою ми позначимо ці два звуки. І І. Що це за буквочка така? <плес> Давай промовимо їх швидко. Ї... <плес> То яка буквочка буде? З. Ні, ми ж не кажемо зіжак. Ми кажемо їжак. А, Є. Ї. Подивись на неї. Пригадай її. Пам'ятаєш, ми її вчили. Ось одна буквочка, два звуки. А який третій звук? Так, е їжак. Їж-рак. З. -раку. То який третій звук? З. З чи ж? А з. Так, правильно. І що це за звук? Голосний чи приголосний? Е Голосний. Скажи ж". Ж. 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 Хіба тебе нічого не заважає, в ротику? А, да, язик. Оце буде приголосний звук. І буквочка подивись. Артемка, дивись на екран уважно. А який наступний звук після ж? Їжжа. Який? А він який? А він який? Смій. Голосний. Так. І останній звук. Назви його. І що це за звук? Голосний Фіосний. чи приголосний? Приголосний, правильно. Ну, порахуй, скільки звуків. Один, два, три, чотири. Звуки, звуки, порахуй не буквочки. а Один, звуки. Один, два, три, чотири, пять. Отже, бачиш, дійсно в слові їжак звуків. А скільки буквочок? Один, два, три, чотири. Чотири. Поясни, будь ласка, чому буквочок менше, а звуків більше? Тому що у Є немає звуків. Як це немає. А, Скажи є. правильно, скільки звуків має буква Ї? Е, Два. Так, ось тому у нас буквочок менше, звуків більше. Отже, ми розібралися і перевірили. Далі йдемо. Тобі потрібно прочитати і показати предмет. Давай я візьму указочку, щоб було краще видно. Прочитай оце завдання. Тебе потрібно обрати. Не Че? Тебе потрібно обрати не горяче. Що ти обираєш? Морозне, морозне. Правильно. Наступний рядочок читай. Не високе. Так, стоп, неві... стоп, стоп, стоп. Почекай. Оце буквочка як читається оця? Високе не їзь... Ни... Низьке. Невисоке. Не низьке. Яке ти дерево? Е, ось обираєш? Це, ось це саме перше. Так, правильно, воно невисоке і не низьке. Наступний рядочок прочитай. Немаленький. Не так, то яку кульку ти вибираєш? Почерединя. Правильно, ось вона невелика і немаленька. І третій рядочок. не немаленька. Яку ти обираєш качу? Так, Послідні. правильно, і ти все правильно зробив. А тепер нам потрібно прочитати цей текст, але не просто прочитати, а прочитати його з картинками. Давай спробуємо. Отже, перша картинка. Хто це? Діти в лісі. Діти в, Діти лісі. в лісі. Так, далі. Там на дубі, білка на. Ні, ні, стоп, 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 стоп. Ти поспішаєш. Давай подивимося. Ось бачиш, що тут в кінці стоїть крапочка. Отже, оце речення. Там на, І це не дуб, це пень. Пеньочок. Там на пеньочку, Що росте? Подивись. Гриби. Грибочки. Ось таке у нас вийшло речення. Там на пеньочку ростуть грибочки. Крапочка речення закінчилося. Наступне речення. Називай хто це? Білка на дереві. рвала білки. Ні, це жолоді. Як ти а, думаєш, золоті. якщо вона рвала жолуді, то як називається це дерево? Де ростуть жолуді? На якому дереві? На забу. На дубі. Так? А, Білка не, не, не. на дубі рвала жолуді. Крапочка речення закінчилося. Наступне речення. Називай хто це? Ізак. Ніс. рісте. Листочки далі. Заяць оскав в поле. Зайчик поскакав в поле. Молодчинка, ти впорався. Бачиш, як ми швидко з тобою все зробили, і тепер будемо відпочивати. І зараз у нас знову відео про кумедних тваринок. Минулого разу ми його почали дивитися, а зараз ми продовжимо. Трішки відпочили, поїхали далі. А що у нас тут? Подивись, тут написані слова, які треба прочитати, але треба звернути увагу на наголос. Давай пригадаємо, що таке наголос. В слові ти один звук або склад читаєш голосніше. Це означає, що цей звук або склад наголошений. І в наших словах ці звуки, ці буквочки, виділені червоним кольором. Отже, давай прочитаємо слова і звернемо увагу на наголос. Прочитай. Е, бджола. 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 Бачиш, наголос на А. А якщо б ми поміняли наголос і зробили так, що буде наголос на О, яке ж слово у нас вийде? Бджола. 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 Але такого слова немає. Адже наголос це треба дуже ну, звертати увагу на наголос, тому що якщо поміняти його, то слово просто зміниться. Або такого слова взагалі не існує, або це буде інше слово. Так, наступне. давай тут прочитаємо. Бабуш. Бабуш. А чому ти читаєш «сі»? Тут же стоїть я. Прочитай правильно. Бабуся. бабуся. Ні. Бабуся. На У голос падає. А якщо це буде на Я, це буде бабуся. Або якщо буде на А, це буде бабуся. Але таких слів не існує. Тому на У треба наголос ставити. Далі. Виразно. Виразно. Бачиш, робимо наголос на А, далі. Вор... Ворота. Але не треба так довго тянути. Просто голосніше ворота. А тепер подивись ти звернув увагу, що наголос. Падає тільки на голосні звуки. А у, а. О. І жодного разу наголос не падав на приголосний звук, тому що наголошеним може бути тільки голосний звук. Давай ще. Прочитай тут. Ні, Стоп, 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 стоп. Я оце перше слово не почула, давай ще раз. Влитку. Так, далее. ГУМКА. Не-не-не, вот тут все прочитаю, вот тут. Гроно. Гроно. Так, далее. Гумка. Так. Га Ганок. Бачишь, это буквочка Г с чупчиком, Читаем Г, не Г, а Г. Ганок. ганок? Ну, це на російській мові крильцо, крилечко. Коли ти виходиш з будиночка, оце перше, куди ти виходиш, це є ганок. Особливо, коли це в тебе дом, дім, наприклад, в селі о, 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 твій там, частний будинок, так кажуть, небагатоповерхівка, а от будинок одноповерховий, ти коли виходиш з нього, у тебе ганок перший, що тебе, о, ти потрапляєш. Да, Молодчинка. І ще давай прочитаємо. Прочитай це слово. Грунт. Грунт. Скажи, будь ласка, а в цьому слові грунт. Може на голос, на, на інший звук попасти? Ні. Чому поясни. Потому что слово змінише. Ні. Такое... ні, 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 не тому. Подумай, в слові ґрунт, чому тільки на У може бути наголос? Е, не знаю. А тому, що всі інші буквочки, звуки вони не голосні. Дивись, Г приголосний, Р приголосний, Н і Т теж приголосні, адже вони не можуть бути наголошеним, тому тут тільки У може бути наголошеним. Далі прочитай. Гудзик. Гудзик. А ось тут може наголос на інший звук попасти? Ні. Так, взагалі-то тут ще є и голосний. Тобто -то -то два голосних. Але все ж таки, якщо ми поміняємо наголос, то це буде вже не гудзик, а буде гудзик. А такого слова немає. Наступне. Дюга. Чому, Джу... почому, чому дзуга? Почитай правильно. Дзига. Дзига. Так, молодчинка. І останнє слово. Джмиль. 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 Скажи, будь ласка, а в слові джміль є, крім І, ще голосні звуки? Ні. Немає. Тобто наголос може бути нет. тільки на І. Вообще я не на дзмілю. Ну, він такий, що може вкусити. Ну, якщо його не чіпати, він нічого тобі не зробить. Йдемо далі. Ну, якщо, якщо він тебе укусить, то ти можеш умерити. Ну, Може бути не дуже добре, Ну, не думаю, що можна прямо вмерти. Якщо звернутися до лікаря, то все буде добре. А тепер подивись, у нас зараз з тобою гімнастика для оченят, так як ми з тобою багато читали, треба, щоб наші очі відпочили. Наші очі відпочили. Поїхали далі. Нам треба прочитати слова і назвати картинки. Сядь ближче, щоб тебе було зручно. Будь уважним. Давай прочитаємо спочатку назву нашого оповідання. Прочитай, будь ласка. Звончик. Ні, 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 стоп, подивай, почекай. Ти бачиш, де моя указочка? Оце, бачиш, Урок. це нога. Урок. Як називається Дзвончик. це дзвоник? Отже, що можна сказати? Про дзвоник. Далі називай. Хочуть і дівчата заходять у клас. Стоп, стоп, стоп. Ти не прочитав правильно це слово. Давай прочитаємо правильно. За заходять. Хлопчик і дівчинка заходять у клас. Наступне речес... речення. Почався. Почався. Почався урок. Урок. Це хто у нас? Читанки. Ну хто це? Хто, хто Почекай, хто тримає читанку? Хто це? Хлопчик. Хлопчик. Продовжуй. Читає. Учени... Ні, ні, стоп, стоп. Читає. Оце читаємо далі. Про хлопчик на... читає. почекай, хлопчик читає про лісових звірів. Ти читай і намагайся розуміти, про що ти читаєш. Далі. На... О, Ні, не о, это не о. А, э учні, Бачать. Кого бачать, Вов... Вовка. Це... Зайца лісу, Лиску. Так. А, он. То це? Вона. Ні, а Ми... он. Почекай, почекай. а он, а картинку назви. Хто он там? Он білка. А он білочка. Далі. Вона гризе. Що? Горішки. Вона гризе горішки. Кажи, будь ласка, про що ж було оповідання? Куди прийшли дітки? В школу. Так. Що вони там робили? Читали. А про кого вони читали? Про вовка, Зайця і лісу. Про лісових звірів, так? І кого, кого вони ще там побачили, крім вовка, Зайця і лисички? І, і білку. Так, білочку. А що білочка робила? Білка е, їла орішки. Гризла горішки. Бачиш, ти прочитав. І зрозумів, про що ти прочитав. Давай спробуємо ще раз так зробити. Ось тут, бачиш, у, е, у прямокутничку написаний текст. Ти читаєш уважно, намагаєшся зрозуміти, що ти прочитав, а потім я тебе буду запитувати. Добре? Поїхали. В, це і, і. А темка, ты путаешь и, та и. Так. Дань. Ні, нет, уважно прочитай, какая є. З, Ма, з май. Не-не-не. Ма, мо. А те какая буквочка? З мамою. Ю. З мамою. Придирали. Ні, ні, це буквочка Б. Прочитай правильно. Прибирали. Кімна. Ні, кімна. А це яка буквочка? Ту. Кімнату. Далі. На, ні, ні, ні. ні Прочитай правильно, Артемка. Уважний будь. Вані. Ні, це буква Я. Почекай. Ти читаєш вані. Ваня. Це рівненько. Тебе так важко читати, ти з чого не зрозумієш. Мів. Ні, міф, а це и. Давай з тобою допоможу. Мы. Як буде разом? Ми в вікно на біло юрветкою мама ли... ой ой і в Кімнаті стало чисто. ласка, Хто прибирав кімнату? Мама і син. А як сина звали? Е, забув. Давай прочитаємо в тексті. Прочитай. Ваня. Ваня. А який був день? Е... Давай, е, давай знайдемо зам... давай в тексті. Прочитай оце. Вихідний. Вихідний. Отже, день був вихідний. А що робив Ваня? Е... Убирав пиль. Давай прочитаємо, що робив Ваня. Прочитай ось тут. Ми вікно. А, мил, мил вікно. Так, білою серветкою. Так, а що робила мама? Е, Пересосила. Так, а який був килим? Сто, який був килим? А що килим, це от, бачиш cover Килим. Який був килим? Е, Зелений. Так, як стало в кімнаті після того, як прибрали? Чисто. Чисто. Бачиш, оці запитання, після того, як ти прочитав, вони тобі нагадували про те, що ти прочитав. Коли ти читаєш уважно, ти запам'ятовуєш, що ти прочитав. Отже, наступного разу, коли будеш читати, намагайся прочитати і зрозуміти, що потім відповісти на запитання. Добре? Угу. Ну, що, ми вже з тобою прийшли до фінішу. Читай, лики читанка, бажаю тобі гарного дня і до зустрічі! Попрощайся з ними. бай-бай.